Всі громадяни України люблять Київ. Але ми би хотіли, щоб всі українці гордилися Києвом. Для цього треба багато попрацювати. Для цього важливо, щоб у Києві була добра, фахова, професійна влада. Як ви, напевно, знаєте, об'єднання «Самопоміч» запропонувало киянам подати свої пропозиції по тих людях, які гідні представляти громаду Києва в міській раді. Ми отримали більше 200 пропозицій. Провели переговори і дуже часто методом складного переконання, навіть прохання, просили людей дати згоду балотуватися в Київську міську раду. Ми сформували список з 21 киянина і подали цей список також публічно на обговорення. Це обговорення відбувалося в мережі Facebook, де можна було голосувати. Або голосувати за весь список, або відзначити, наприклад, прізвище людини, яку треба підняти в список. Сьогодні на ранок ми отримали результати голосування. Більше 27% всіх, хто брав участь в голосуваннях, підтримали список партії «Об'єднання «Самопоміч». І сьогодні я запросив з собою колег, які входять в п'ятірку, хочу їх представити. Це є Наталя Шульга, професор, виконавчий директор Українського наукового клубу, людина, яка є фахівцем в науці, в освіті, в екології. Це є Сергій Гусовський, це є власник компанії «Ресторани Гусовського», управлінець, інженер, фаховий, який знається на управлінні, який створив більше 300 робочих місць. Людина в Києві відома, хоча більше відомий, напевно, його дідусь, який був директором заводу «Арсенал» і в честь якого названа вулиця Гусовського. Я не знаю, чи ви знов захочете очолити завод «Арсенал», але я переконаний, що ви повинні бути депутатом Київської міської ради. Максим Гапчук, фінансист, є директором страхової компанії «Княжа». І, власне, його задача, щоб бюджет Києва був не просто прозорий, щоб всі кияни зрозуміли, що таке бюджет Києва і куди кошти діваються, і зробити, щоб їх було там якомога більше. І Роман Андрейко, це є директор телеканалу 24, це є великий холдинг. Романа я знаю достатньо давно, це вже десь більше 30 років, і я дуже довго переконував його погодитися.
Всі кияни не просто люблять Київ, вони обожнюють Київ. Але наша задача, щоб дійсно прийшли фахівці, професіонали. В списку партії «Об'єднана самопоміч» немає артистів, нема кіноакторів. А це люди, які відбулися, які себе зробили, самодостатні люди, і вони мають велику потенцію бути корисними для громади, тому що це наша столиця і наша задача Києвом гордитися. Я з приємністю надам слово кожному з учасників нашої прес-конференції. Будь ласка, пані Наталя.
Я є корінна киянка, яка народилась на Андріївському узвозі. Бабуся жила на Десятинній вулиці, і моє знайомство з Києвом було з цього міста Володимира. Тобто всіма фібрами душі я вважаю, що це вічне місто і модерне місто повинно бути. Я обстоюю стратегію збалансованого розвитку для Києва, де освіта, наука і довкілля повинні бути в пріоритетах. І якщо подумати, то всі ці три аспекти стосуються життя кожного киянина і здатні зробити його збалансованим, комфортним, зручним, цікавим. Тому я думаю, що мій досвід, а він є міжнародний, буде корисним. Для мене була несподіванка запрошення до балотування в Київраду. Я не маю політичного досвіду, ніколи не була в жодній партії. Але після подій останніх місяців я вважаю, що якщо кияни знову будуть відвертатися від свого міста і чекати, що хтось повинен приїхати сюди і щось зробити, напевно, ми будемо знову продовжувати ту тенденцію, яка, на жаль, десятиліттями в Києві розвивалася. Нам потрібно повернути Києву статус столиці, нам треба повернути Києву статус зеленого міста, зручного, комфортного для життя киян, для підприємництва, для міжнародного представництва. І моя мрія особиста, Київ повинен бути інтелектуальною столицею, принаймні європейського рівня або бажано світового.
Дякую. Сергій Осовський, будь ласка.
Дякую. Якщо ви не проти, я російською мовою, це буде так розбавимо трохи, буде більш інтернаціонально. Спасибо, Андрей, что упомянули моего деда. В общем, для меня Киев – это огромная ответственность. И я ее ощущаю каждую минуту. То, что улица названа именем деда, говорит о том, что он сумел оставить в жизни города очень серьезный след. И если сегодня спросить арсенальцев, их много, тех, кто на пенсии, тех, кто сейчас работает на заводе, это Я практически на 100% уверен, что репутация деда не вызывала ни у кого никаких сомнений. Я дорожу репутацией своей, точно так же я берегу репутацию семьи, и я знаю, что сделать в городе можно много. Город устал от того, что им не занимались, город устал от того, что его пользовали как хотел и кто хотел. Непрозрачность процедур управления городом, оторванность власти от города. Те, кто приходил к власти, считали, что они являются собственниками города. То есть, как таковая связь между жителями, то есть между громадою и владою вообще отсутствовала. И я уверен, что мы сумеем нарушить эту дурную линию в жизни города и привнести существенные новые правильные изменения. Я тоже не планировал идти в политику, но фактически события, которые произошли в стране, то есть Майдан и последующие за ним дни, показали одну простую вещь. Мы не имеем права относиться к своей стране так, как многие из нас отнеслись в 2005 году, когда решили, что все уже сделано и наконец-то все будет хорошо в управлении страной. Не будет хорошо. Точно так же и сейчас есть немало светлых лиц, светлых людей, светлых помыслов, но хватает и всех тех схем и негодяев, которые продолжают думать старыми схемами, старыми штампами о том, что можно прийти, получить тему, отрезать себе это, выделить своим друзьям бюджетные средства. Я думаю, что мы сумеем работать с любой властью в городе, в том смысле, что если власть будет продолжать пытаться не слышать киевлян, то мы напомним, мы будем для нее головной болью. Если власть будет слышать киевлян, мы будем большими помощниками.
Дякую. Максим Гапчук, будь ласка.
Доброго дня. Я родом з Бердичева, в 96-му році переїхав до Києва навчатися і залишився в Києві, тому я вже киянин 18 років. Весь час в Києві працюю в бізнесі, фінансист, економіст. Насправді останні місяці це відбулася кристалізація суспільства, і суспільство, незалежно від своєї фахової приналежності чи суспільної громадської якоїсь думки, воно кристалізується. І те, що відбувається зараз з суспільством, це і є наслідком того, що суспільство має змінювати владу. Причому змінювати її не просто бажанням чи навіть тільки голосуванням на виборах, воно має активно долучатися до громадської діяльності чи політичної діяльності.
Тому моє покликання працювати на благо суспільства і на благо громади Києва пов'язане з тим, що навести порядок, перш за все, в фінансовій сфері, в бюджетній сфері, боротьба з корупцією, з дозвільними органами, провести реформу і демонтаж старої системи. Це так, як старий комбінат якийсь, який при Радянському Союзі ще працював, вже змінилися роки, вже змінилися технології виробництва, а підприємство ще працює і виробляє ту продукцію, яка вже не потрібна. Тому так само в місцевій владі є безліч функцій, які не потрібні громаді, а ті, що потрібні, вони не виконуються. Тому саме за це ми будемо відстоювати.
Дякую. Роман Андрейко, будь ласка.
Коротко підсумовуючи, всі, хто говорили до мене, сказали так чи інакше про те, що вони не готові жити далі в тій Україні, яка була до 2013 року, до повстання. Я також не хочу вертатися в ту Україну. Саме тому я погодився на балотування за списком «Самопомочі». Я, як і інші учасники списку, не є членом жодної політичної партії. Ніколи не планував займатися партійним будівництвом, завжди мене цікавила тільки сфера моєї діяльності, професійної. От. Але я думаю, що я тут зможу бути корисний. Насамперед через те, що я вважаю, що достатньо маю досвіду життєвого і знань для того, щоб допомогти зробити життя в Києві і сам Київ кращими. А як керівник медіа я буду робити все для того, щоб все відбувалося максимально прозоро.